Гороскоп на дві тисячі двадцять четвертий. Овен, двадцять перше березня, двадцяте квітня. дві тисячі двадцять четвертий рік принесе овнам можливість зосередитися на особистому розвитку та реалізації планів. Це час для нових початків та самовираження. Уважніше ставтеся до свого здоров'я та добробуту. Наступний рік відкриє вам можливість по-новому подивитися на життя. Не забувайте дбати про себе і приймайте усе нове з вдячністю. Також ви можете зустріти справжнє кохання і змінити свій сімейний статус. Гороскоп для чоловіка Овна на дві тисячі двадцять четвертий рік. Цього року Овен-чоловік може успішно просунутися по службі, побудувати власний бізнес чи перемогти у спортивних змаганнях. Зірки обіцяють йому всі шанси на успіх. У рік дракона овнам радять зайнятися екстремальними видами спорту – парашутом, тарзанкою, байдаркою або ж серфінгом. Корисно виїжджати на природу, ходити у походи чи зайнятися кінним спортом. Гороскоп для жінки Овна на дві тисячі двадцять четвертий рік. Для жінок дві тисячі двадцять четвертий теж буде сприятливим. Жінці Овну може надійти пропозиція підвищення по службі чи переходу на більш престижну роботу. Остерігайтесь найкращих подруг, з якими і ворогів не треба. Вони здатні отруїти існування і вам, і вашим близьким. Витримка і терпіння не надто притаманні Овну, тож доведеться попрацювати над собою. Відчувши наростаюче роздратування, потіште себе солодощами, зробіть нову зачіску або відвідайте спа-салон. Це дозволить залишатися весь рік на світлій смузі життя. Гороскоп здоров'я для Овна на дві тисячі двадцять четвертий рік. Овнам необхідно бути максимально уважними до свого здоров'я, особливо у другій половині дві тисячі двадцять четвертого. Астрологія рекомендує звернути увагу на кістки та легені. Головне вчасно почати прийом вітаміну С, щоб зміцнити імунітет. Найнебезпечніша пора року, коли травматичність зашкалює, з квітня по червень, а в травні, згідно з зодіакальним гороскопом, можуть загостритися хвороби, що проявлялися раніше. Фінансовий гороскоп для Овна. Складний рік для овнів у всіх проявах. Рік вибору, ухвалення непростих рішень та взяття на себе додаткових матеріальних зобов'язань.
Фінанси на середньому рівні, десь густо, десь порожньо. Проте проекти, запущені з березня, будуть дуже вдалими та перспективними. Витрати на хобі або інтереси, які ви постійно відкладаєте на користь побуту, дадуть вам фінансовий успіх. Гороскоп кохання для Овна. На любовному фронті на Овнів чекає яскравий швидкоплинний роман влітку, ближче до осені. Вільні овни збиратимуть урожай компліментів та уваги до своєї персони вже з лютого. Якщо ви давно перебуваєте у стосунках, то настав час урізноманітнити їх цікавим проведенням часу, в якому саме ви повинні виступити ініціатором.